Кирил, вітаю! Мені подобається, як у вас розташовані ноги, як ви завантажуєте праву задню вашу ногу перед початком. Подобається, як у вас перетікає вага з задньої на передню під час подачі. Над чим треба працювати? Перше. Вам треба ось ця споруда, те, що називається Trophy Position, силова позиція. Ви після підкидання м'яча дуже рано опускаєте вашу ліву руку. Треба її підняти догори, потягнутися до стелі або до неба в даному випадку і тримати її. Далі. Ось тут вам потрібен кут дев'яносто. У вас далеко ракетка знаходиться. Вам тут треба дев'яносто або навіть трошки менше. Тобто так, ні, ось так, так. Далі. Ракетка з ударною рукою в цій позиції знаходить, зна-, повинна знаходитись десь ось тут, перед початком нашого вже удару. Щоб вийти в цю позицію, треба тримати долоню весь час донизу. І струни дивляться вниз. І тоді ви легко цю, це, ви, ви знаходите це положення дуже легко. У вас розгортається ракетка десь ось так, і потім ви робите вже, е, намагаєтесь знайти цю позицію, але ракетка не там, де треба, саме тому, що ви розгортаєте дуже рано ракетку. Ще раз. Найпростіший шлях – струни вниз, виходимо в цю позицію. Далі, я просив вас надіслати мені вид з цього ракурсу, де камера позаду вас, і було б краще видно розгортання вашого корпусу, але з бокового ракурсу я теж бачу, що корпус розгорнут недостатньо.
Плечі, стегна повинні бути розгорнутими в цій позиції. Хоча б трохи, більше краще, але повинні бути розгорнутими. У підсумку. Працюйте тут дев'яносто, працюйте над тим, щоб піднімати ракетку, коли струни дивляться вниз, тягніть руку догори. Краще це робити без м'яча, потім з м'ячем, але без подачі, бо вам треба якийсь час перебудувати все це. Тобто, замитував підкидання, підтягнув руку, вийшов в це положення. Якщо тут кут у вас знову великий, поправив його, постояв трохи в цьому положенні, запам'ятав, як воно є. До речі, висота, де у вас знаходиться ударний лікоть, вона мені подобається, вона залишаємо так, як є. Кут і ракетка ось в цьому положенні. Далі ви можете зробити вже з підкиданням, але підкидаємо, виходимо в це положення, не б'ємо м'яч, запам'ятаємо, запам'ятовуємо це, цю позицію, треба деякий час на цю перебудову. Ноги поки не згинаємо нічого, працюємо над верхом тіла, над цією конструкцією. Далі, ваша помилка, мабуть, вона основна, те, що ви починаєте працювати ногами, коли ракетка знаходиться десь ось в цьому положенні. Я вже розповідав це російською до двадцять четвертого лютого, українською мовою і англійською на інстаграмі. Це, з моєї точки зору, помилка номер один серед гравців. The leg drive, ось цей ось рух ногами починається, коли ми знаходимося саме ось в цьому положенні, яке ви потрі-, я, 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 яку, в цьому положенні, яке вам потрібно перебудувати, збудувати, ось цей trophy position. І тут починається розгін. Ракетка не йде нікуди сюди до того моменту, поки ваші ноги не готові до старту. Над цим працювати як? Спочатку ви робите верх ваш, як, коли ви вже попрацювали, він є.
Підклю-, додаємо ноги. Виходимо в положення, додаємо ноги. Встаємо, зовсім не імітуємо ні удар, а потім вже імітація. Ще раз, це положення. Коли ви йдете в цю позицію рукою ударною, вам потрібно згі-, з-, з-, зігнути ноги. Саме ось цей час, коли ми знаходимося в trophy position, силової по-, позиції, ноги вже в тому, е, до, до, в те, в цей час повинні бути готові до старту. І потім встаємо, робимо. І потім вже робимо так, як слід, без, е, без зупинки. На це потрібно, звісно, час, бо перебудова завжди потребує зусиль, мабуть, більших, ніж робити це з самого початку. Але працюйте, і у вас все вийде. Надішліть мені ще в-, ваш вид ззаду, ми домовлялись, і я, може, ще з того ракурсу щось теж, теж побачу і вам тоді додатково надішлю. До побачення.